У Полтавському парку імені Котляревського на алеї пам'яті полеглих захисників стела із рамкою, в якій раніше була інтерактивна дошка. На екрані відображали біографії та фото загиблих воїнів із громади.
Кожний день я тут буваю на базар і, в общем, <laughs> по ділам. Кожний день замічала, як її поставили, вона була гарна, були і фотографії були, і цвіти. За душу брала, за серце брало, боль така. І я вважаю, що потрібно відновити. Ми не повинні забувати наших героїв, наших хлопців.
Алею пам'яті захисників у Полтаві відкрили 6 березня 2018 року. Тоді ж була встановлена інтерактивна дошка. На роботи з міського бюджету витратили 1,5 мільйони гривень. Менше ніж за 2 роки екран розбили невідомі. Відновити його не могли, тому у червні 2020-го витратили ще 60 тисяч гривень із бюджету на заміну дошки. Тоді комунальники встановили новий корпус, монітор та антивандальне скло. Через деякий час інтерактивну дошку пошкодили вдруге. Питання про її відновлення обговорили 21 лютого на комісії у Полтавській міській раді.
І розстріляли просто якісь вандали, яких ми не знайшли. Тому зараз потрібно, якби, і ми будемо далі лобіювати, щоб відеоспостереження там встановити, щоб ми могли якби більш уважно доглядати цю дошку. Закладені кошти як на те, щоб ремонт, так і на проєктування.
Балансоутримувач робив запит до спеціалізованих організацій. Орієнтовна вартість близько 700 тисяч гривень. Разом з проєктно-кошторисною документацією. Це орієнтовні цифри, тобто це не остаточні. Відбудеться тендер.
За словами голови комісії Маріанни Соліман, питання про спрямування грошей рекомендували винести на розгляд сесії, яка запланована на 22 лютого.
Я поддерживаю, потому что это память, как минимум. И, ну, красиво, и, ну, бабушки здесь гуляют, и они проходят, и иногда останавливаются, просматривают. Я, когда проходил с собакой, я останавливаюсь, ну, на минутку посмотреть иногда. Мне тоже иногда становится интересно.
Пам'ять про загиблих, ну, взагалі це святе. Полтава таке місто, дивишся на нього і плачеш. Тому що якщо поїхати в Корпусний і подивитися, що там занехаяне кільце, яке більше ніж 200 років було, і з тих будівель ростуть зараз дерева, то я не знаю, що на що треба потратити більше грошей.
Так, я її помічала. Хотілося б, звісно, щоб вона була дійсно активною, щоб люди бачили історію, знали, підтримували її і знали, з якого вони покоління і що ми можемо нести далі.
Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.